Я пищала на весь кабінет <laughs> на роботі, і мої колеги не могли зрозуміти, що відбувається. От, ну, мені було дуже приємно. Текст мені сподобався. Актуальна тема, треба жити, не відкладати життя на потім, тому що невідомо, що буде завтра. Я знаю, що було багато критики щодо і диктування, і е, змісту тексту, але мені сам текст сподобався, особисто мені. І я підтримую авторку. Для мене українська мова має надзвичайно велике значення. Це як основа нашої нації, основа того, що ми є українці, і нам треба плекати і зберігати її. Єдине, що ну, та помилка, яку я вважаю, мені її зарахували, це була відсутність двокрапки в одному місці, але знову ж таки через недостатньо чітке диктування там було незрозуміло, чи вона потрібна, чи ні, і мені видали, що вона там не потрібно.